Правильне рішення — моя найулюбленіша книга із серії «Місто вітрів». Я за цю книгу готова дратися. Такі емоції вона в мене викликала, я навіть трошки сплакнула, а це буває, ну, вкрай рідко. На каналі вже є великий відеоогляд про цю книгу. Я розповідаю, чому варто її прочитати. Роблю це без спойлерів, тому що хочу, щоб ви її прочитали самостійно і зробили свої висновки, які обговоримо у коментарях. Це свого роду продовження «Вище неба», проте тут уже інші герої. Це брат Стіві Райан Шей, а також її подруга Інді. Так вже трапляється, що вони починають жити разом. Інді винаймає кімнату у Райана. Детальніше дізнаєтесь у книзі. І певні події змушують їх прикидатися хлопцем та дівчиною. Це вигідно і Інді, і Райану. Знову ж таки, дізнаєтесь в книзі чому. І в якийсь момент вони вже сумніваються, десь це прикидання досі, чи це вже може насправді. Історія дуже чуттєва. Максимально я в захваті від головних героїв. Інді така соціальний метелик, висока блондинка, яка любить там на якісь різні події виходити у світ, любить приймати гостей у себе вдома. Вона розумна, вона смішна, вона сильна, вона переживає серйозні травми, тому що розійшла зі своїм хлопцем, який її зрадив, але тим не менш знаходить сили підтримувати людей навколо себе і в тому числі допомагати Райану. Райан же в нас дуже відомий баскетболіст, не лише у Чикаго, про нього знає там весь світ. Новини про нього висвітлюють не лише місцеві таблоїди, а і там на рівні всієї країни, і навіть за кордоном. Дізнаємося, як справляється з таким тиском Райан, чому він став таким відлюдником, які саме драматичні події він пережив. І, можливо, ви також закохаєтесь у нього, як і я, бо це особисто мій книжковий хлопець. Це номер один в моєму списку. Він класний такий, організований, структурований, в нього є певні цілі до життя, в нього є внутрішній стержень. Ще він не так багато болтає, а більше робить, дівчатки, це ми любимо. І при тому ще й гарячий. Куди, куди ж без цього? Це ж Ліз Томфорд і її анаконди. Тому дуже раджу прочитати, відкрити для себе цей вир емоцій, які проживають головні герої, дізнатися, як там Зандерс і Стіві, бо про них також згадують в цій книзі. Головне, чому вона вчить нас, ця книга, це піклуватися про свого партнера. Тут багато прикладів, багато ситуацій, коли можна буде побачити це і взяти для себе, знаєте, якийсь урок в своє життя занести. Також тут є гумор між головними героями, тому що вони такі антиподи, вона трохи хаотична і весела, і соціальна, він же відлюдник, дуже організований і закритий у собі чувак. І от уявіть собі, що вони в одній квартирі живуть, і як між ними будуть розвиватися ці стосунки, діалоги. Тут також є spicy сцени, як і «Вище неба». Можливо, вони не такі spicy, тому що Райан трохи інакший, проте він, вам скажу, у ліжку зовсім по-інакшому розкривається, не такий він прям зажатий, як, власне, у житті.